Вітаю, друзі! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо дуже простий, смачний і надзвичайно корисний варіант вечері. Це грудка з сиром. Тож ми беремо грудку, я взяла дві, вимила її гарнесенько, обсушила за допомогою рушничків і зробила ось таку сіточку. Далі потрібно зробити конвертики із пергаментного паперу. Складаємо гармушечку, потім фіксуємо краєчки і розправляємо. У нас отримуються ось такі човники. Збризкуємо рослинною олією і поміщаємо туди наші філешечки. Далі солимо, перчимо, додаємо улюблені наші спеції. Я додала лише перчик і чесник сухий. Перевертаємо філешки, також солимо, перчимо з іншої сторони і додаємо соєвий соус. Залишаємо маринуватися у кухні, не в холодильнику, приблизно на півгодинки. Якщо маєте час, залиште на годину. Посипаємо сиром і відправляємо в духовку розігріту до температури сто вісімдесят градусів приблизно на півгодинки. Все наше філе готове.